Друзі, от ті речі, які я зараз вам розкажу, мені здається, вже не варто було б розказувати на якому там, прости господи, вже сьомому році президентства Зеленського. Але, здається, таки варто. Бачу, вже третій день полихають станиці, як то кажуть, і пердаки на тему чергового висіра Мар'яшеньки Безуглої, яка у нас там додумалася писати гадості про тих людей, які страждають після російських обстрілів. То у неї ухилянт, то у неї не такий там вояк і так далі, тому подібне. Дивіться, взагалі немає ніякого значення, що вона пише. Давайте я в черговий раз вам поясню феномен, точніше не феномен, а гівномен цієї людини. Дивіться, вона сама людина, у якої є певні, скажімо так, складності з психікою, називаємо це так, да? От, і цим дуже вправно користаються ті люди, які нею користаються. От, я не знаю, там, наскільки вона сама розуміє до кінця, що вона робить і для чого. Думаю, що, до речі, розуміє, але погоджується. Тому, в принципі, її позиція все одно максимально ниця. Дивіться, це класична торпеда Офісу президента. Її завдання дуже просте. Або бути застрельщиком якихось дуже чорних, некрасивих речей. От згадайте, вона була застрельщиком початку чорної кампанії проти Валерія Залужного. Це, мені здається, дуже важливий момент, який всі прекрасно пам'ятають. Так само зараз її завдання дуже просте. Вона вилазить тоді, коли владі треба відбити увагу від якоїсь дуже хрінової історії, чогось дуже неприємного, чогось поганого, для того, щоб всі потім хейтили її. От після цих кошмарних обстрілів, коли у всіх людей постає питання, як же ми так провтикали ці шахеди, вроді ж уже всі вчились збивати, але там воєнні, всі говорили, що треба там дрони перехоплювачі, легкомоторну авіацію, бла-бла. Але господин Зеленський вус не дув і нічого подібного не робив. Ну от ми маємо результат, який ми маємо на даному етапі. От, де ну, це стало вже фактично величезною гігантською проблемою з купою жертв. І от щоб ви не задавали цих дурних питань ні про Міноборони, ні про дрони, ні про снаряди, ні про корупцію, ні про що. Вилазить Мар'яша Безугла, робить черговий абсолютно на голову не налазячий висір, і ви вже всі біжите стадом коментувати власне її висіри. Це її завдання, зрозумійте, це не вона пише, там цілий колектив авторів, які їй скидають тексти, і всі вони сидять в офісі президента, вся эта падаль, всі ці падаляки, літвіни, Даші Зарівні і так далі. Оце їх рук справа, а Мар'яшенька це просто публікує. Тому, якщо у вас сильно займають її слова, то відправляйте свій гнів не на неї, це безсенсово. Це найуспішніший комунікаційний проект цих уродів. Направляйте їх на тих, хто це пише для того, щоб ви злилися, і злилися не на те. Зліться на Зеленського, друзі. Зліться на тих, хто вкладає цю мерзость в її рота, а не на цю убогу дурочку, яка насправді сама по собі нічого собою не вартує. Just think about it. Думайте головою.